Молдова на краю. Цієї неділі там пройдуть парламентські вибори, від яких залежить, чи збереже країна проєвропейський курс, чи навпаки перетвориться на осередок русского мира. Президентка Майя Санду навіть заявила, що у випадку перемоги проросійських сил з'явиться загроза для Одеської області України. Молдова – парламентська республіка. Тож навіть якщо президентський пост займає Майя Санду, головне, хто буде мати більшість у парламенті та сформує уряд. І тут погані новини. У нинішньому скликанні партія Майї Санду «Дія і солідарність» має монобільшість, але за роки при владі вона дещо розгубила рейтинг. Тож наразі їй потрібно шукати партнерів по коаліції. Поки що єдиний кандидат на цю роль – популістична політсила під назвою «Наша партія». Проте цього може бути замало. Втім, Майя Санду та її команда не втрачають надію, активно ведуть агітацію та працюють з тими виборцями, які ще не визначилися. З іншого боку, проросійські сили йдуть кількома колонами. Головна – це патріотичний блок під керівництвом аж двох колишніх президентів – Ігоря Додона та Володимира Вороніна. Блок розраховує на голоси поміркованих симпатиків Росії. А для молдовських націоналістів також є пропозиція – партія «Велика Молдова», яка хоче відібрати в Україні південь Одеської області. Крім того, забрати у Майї Санду розчарованих виборців мала б ще одна політсила – «Альтернатива». За задумом Кремля, всі вони в парламенті мали б сформувати більшість. Та наразі в цих розкладах багато невідомого. У Майї Санду є резерв у вигляді діаспори, у Кремля виборці з Придністров'я, яких можна організовано підвести на дільниці. Зрештою, Росія у Молдові створила так звану сітку Шора – величезну мережу наперед куплених голосів. Ставки на виборах в Молдові високі, як і ніколи. І ми на РБК-Україна будемо ретельно стежити за розвитком подій, а ви більше деталей читайте на нашому сайті.